Добро породжує добро. Чернівецькі благодійники щодня тримають оборону на волонтерському фронті. Доброчинці продовжують невпинно працювати, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Вони покинули все, аби врятувати себе та свої сім'ї від постійних обстрілів та бомбардувань. Люди, які не з чуток знають, що таке війна, кажуть, будь-яка допомога у такий складний час є безцінною.
Ми взагалі двічі переселенці. З 14 года переїхав, в 14 як почалось, переїхали на Харків. А тепер з Харкова переїхали, залишились без нічого. Осталось, оце ж допомога тій потрібна, за що цього і живемо. Житло дуже дорого знімати і все так от.
Дуже потрібна допомога. Таке становище, що і квартира, і за все заплатити треба. В общем, потрібна. Харківська область, місто Куп'янськ, тепер дуже відоме місто. Зараз у нас наступлення, ми дуже переживаємо за свою домівку. Ну, а що зробиш? Дуже дякую.
Конечно, нужна, потому что мы переселенцы из Харькова. Спасибо вам большое за помощь, которую для нас делаете, потому что, ну, на самом деле это бесценно.
Благодійники пліч-опліч із волонтерами формують продуктові кошики, аби роздати безкоштовні пакунки тим, хто цього потребує. Нині рятівні набори прийшли отримати понад сотню людей.
Ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні люди з інвалідністю, престарілі, і є люди з вадами зору і слуху приходять до нас, вони записуються. І сьогодні ми погодилися, зібрали, наші волонтери зібрали ці продукти, і ми сьогодні будемо їм роздавати.
Благодійний фонд «Вікторія» у тандемі з громадською організацією «Благо» продовжують докладати неабияких зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
Ми робимо те, щоб світ ставав добрішим, тому що закон такий: зло породжує зло, добро породжує добро. І в межах своїх сил, своїх можливостей ми стараємося сіяти це добро, щоб воно проростало. Долучається, видно, що багато людей долучається, наших українців за кордону, які хочуть допомагати, передають допомогу. Об'єднуємо, стараємося робити добре.
Продукти харчування та засоби гігієни – речі, без яких неможливе нормальне життя. Саме вони і утворюють рятівні пакунки, розповідає отець Володимир Попійчук.
В основному продукти харчування, таке, щоб людина могла мінімум зготувати. Консерви, тушонки, крупи, сахар, сіль, мюслі, там, так, щоб людина якийсь час могла чуть-чуть підтримати.
Аби налагодити комунікації з іноземними партнерами, у благодійному фонді як єдиний механізм щодня працює команда професіоналів, розповідає Руслан Раздорський.
Ми від нашої організації, від благодійного фонду «Вікторія» і від благодійного фонду Future for You, тобто для майбутнього України, у нас є ще одна співпраця, благодійна організація така, яку очолює Роксолана Петрик, за що я їй дуже вдячний, що вона допомагає нам будь-якими можливими своїми засобами.
На досягнутому не зупинимось. Саме так вважають чернівецькі доброчинці, адже завдяки таким вчинкам наближається спільна перемога, переконаний голова благодійного фонду Руслан Раздорський.
Хочемо це віддати від себе, знаєте, заради перемоги на майбутнє, щоб все було гаразд. І такими поступовими кроками ми йдемо до перемоги, забезпечуючи місцевих, які тут проживають на території Чернівців, людей, ну, щонайменше, що ми можемо зробити для них.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.